В Житомирі хоч і є де скупатися та позасмагати, та до найближчого морського узбережжя не одна година їзди. Справжні курортники вже на початку літньої, а то й весняної пори завчасно бронюють квитки та готелі, квартири і будиночки популярних і не дуже курортів. Найбільшим попитом у житомирян користується поїзд Житомир-Сімферополь, який напряму домчить відпочивальників до Мекки не лише українських туристів, узбережжя Криму.
Найпопулярніші напрямки для відвідування, для відпочинку пасажирів в Житомирі — це є Житомир-Сімферополь, який курсує раз в 4 дня. У нас пропонується попередній продаж квитків, тобто за 45 діб можна придбати і туди, і назад.
Середня вартість квитка до Сімферополя близько 100 гривень плацкарт і 150 купе, до Одеси 138 гривень плацкарт, 211 гривень купе. Але навіть попри те, що залізницю називають демократичним видом транспорту, ціни на проїзд по кишені далеко не для всіх.
Ну, їздили, зараз не їздимо нікуди, нема такої можливості, не вистачає фінансів.
Ну, звичайно, дивлячись, як відпочивати, ну, на дорогий відпочинок я зараз не маю можливості, <clears throat> працюю над цим, так скажемо. Ось, а в принципі відпочивати зараз дорого. Якщо брати, <clears throat> ось мені, наприклад, подобається відпочинок в Карпатах, то якщо брати якісь там готелі, якісь бази відпочинку, то, звичайно, це дорого.
Ну да, завтра будем ехать отдыхать. Ну, билеты как бы в очереди <laughs> стоишь и все.
А ціна білетів знаєте?
Нормально. 200.
Він дорогий білет. Ну, якщо, наприклад, в купе їхати, в плацкарті білети подешевше, але краще їхати, якщо ти вже їдеш відпочивати, гроші не собираєш, їх, то краще в купе.
Попри те, що сезон відпусток у самому розпалі, великих черг біля кас залізничного вокзалу ми не помітили.
Коростенський ДР.